Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні хочу показати, от буквально 2 дні назад <laughs> пробував спахати тут кусочок от горох рос, ми його скосили і трошки, щоб воно запахати рішив. Бо дивлюсь, земля сухенька, щоб воно трошки було як треба. Обычно після гороха м'ягенько, пухкенько, но не в цьому году, плюс лобода забило так. І це, щоб ти понімав, оці груди такі болдижники, це масенький-масенький плужочок. Міні-тракторець на 6 лошадочок зробив всю цю таку, якби, вещи. І груда пре по-страшному. Фрезою його не ризикував брати, бо якби земля забита, тут суховато, ну бач, плужок що наробив. Да, тут ось краєчок. Тут теж було цим же плужком в той же день спахано. Ну тут ріс редис, тут поливалась земля, і тут глибина така, така сама, десь сантиметрів 15, тут не більше. В принципі, бач, і тут участок пісня. А тут грудка, наче город один усьо, <laughs> 2 метри разниця. Тут просто поливалось, там не поливалось. Там з землі витягнуте все, сухе до ужаса. Тут ще внизу є трошки вологи. Так що бач, цей год горох плюс лобода витягнуло все. Все, що тільки можна було. Тому якось так. Бачу, краєчок поки плохо бралось, ну там нормально. Булдишки, конечно. І тепер хоч не хоч, бач, край плохо брав. Ну, поки зайшов і цей. Хоч не хоч, булдишки наперли. Дощик піде, <laughs> все розкисне, грудка сяде. Якраз це тільки червень місяць, якби. Чого саме в червні, ну, якби по суті, якби в нас були якісь до мототрактора диски, було б дисками то, що треба зробити таку роботу. Ну, дисків немає. Запахали. І тут уже, в принципі, до осені нічого робитися не буде. Тобто час є, підуть дощики, земля розкисне, потім зайдемо фрезою один, второй, третій раз. І потихонечку воно вже буде накопичувати вологу. І буде з цього толк.
В масових, конечно, таких масштабах, чи стоїть, чи не стоїть пахати, там в землі сухо. Якщо ми хочемо щось садити, нам треба накопичення вологи. Нам в будь-якому случае треба сривати цей пласт, щоб туди входила водичка. І щоб вона розкисала. Да, після дощика це було б краще. Але після дощика пішов би і бур'янчик. Воно і так бур'янчик іде, бач, бур'яну вологи багато не треба, він питається від цього, що під верхом є. Так що така історія. Пахота <laughs> вийшла на славу. Зараз, до речі, покажу той же ж плужок, що ж він собою являє, той плужок, який отакі брили кидає. А ось і цей плужок, гроза. <laughs> Гроза полей, яких якби робить. Да, захват в нього 20 см. Максимально, наскільки я глибини заганяв, на глибину 20 тоже, 20 на 20. В принципе, так и должен плуг брать. Если PLN 35, то і глибини він максимально може 35. Сейчас він був на глибину 15 сделанный. І от бач, нього наче рама така дебела. Ну даже оця дебела рама, що от усилений оце несколько раз, даже оцей швелерок, він був подгинався. Він і грає, <laughs> як в пахоті, зіграє дуже конкретно. То есть рама даже під 6 лошадей, мотоблок, должна бути дуже-дуже дебелий, тому що рве він не по-детски. Землю риться так собі. Задання це не игрушки.